Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Дорогі во Христі, щиро дякую всім тим, хто молиться з нами разом через інтернет. Дякую щиро всім жертводавцям, нехай Господь Бог приймає вашу пожертву, щиро вам вдячний. Так же само тим, що сьогодні є в храмі Божому, бо тому що ви знайшли час для Бога. Ви цей сьогоднішню недільний день виділили певну частину свого часу і виділили для Бога. Це є дуже важливо. Дорогі во Христі, я хочу зачитати листа, то, що нам передав наш паломник Петро. Він сьогодні приїхав до нас в гості, приїхав з молитвою і приїхав із цілою місією. Там всі узнали люди, що він буде їхати до нас, і йому передали за здоров'я, передали за померлих. Ну і так само передали листа, хочу зачитати коротенько. Слава Ісусу Христу! Величезне спасибі, шановний дорогий отче Василю, за служіння, молитви і жертви. Майже щодня слухаю ваші науки через онлайн-трансляцію. Вони надзвичайні. Хай Святий Дух провадить, надихає вас, хай Господь кріпить, дає сили і міцного здоров'я вам і всім вашим. І всім вашим. Господи, молимо, подай нам перемогу. Із вдячністю Богдана. Івано-Франківська область, Надвірнянський район. Мої земляки, ну, <clears throat> якщо всі, хто з Франківської області, то всі мої земляки. Тому я дякую щиро, дорогенькі мої, всі листи Петро мені привіз, передав. І ми сьогодні на службі молилися, зараз ще й за померлих будемо молитися, і те, що ви дали за упокій, так само. Дякую щиро всім вам, дякую всім тим, хто пише, підтримує, і ті, хто залучають нас до спільної молитви через інтернет. Дякую вам щиро. Всі, хто мене слухає, хто зі мною молиться, я зараз молимося в наміренні. Пам'ятайте, будете мати можливість приватно собі помолитися. Ми молимося за младенця Матвія і молимося за молитві за успішну операцію, яка буде завтра, в понеділок буде операція, але ми вже молимося вже так з пару днів, так? Щоб Господь Бог всі оті ситуації склав так, як має бути, щоб і лікарі були вчасно, і все було добре. Молимося в тому наміренні і за Вікторію, щоб щасливо виносила і народила здорову дитину. Ну і всіх ваших інших наміреннях. Дуже важливо, коли ми всі збираємося великою родиною і молимося. Господь Бог каже, де двоє-троє в моє ім'я, там я посеред вас. Можна і самому молитися, але коли ми об'єднуємося, і тому кожен з вас, хто є з нами, молиться зараз онлайн, пам'ятайте, що дуже важливо, можна і в записі дивитися, послухати, уділити Богові часу свого, так, питань нема. Але дуже важливо бути онлайн.
Старайтеся уділяти Богові того часу, щоб ми онлайн молилися. І коли дивитеся, не забудьте тиснути пальчик, що подобається, пальчик догори потиснути. І підписатися. 44% всіх, хто мене дивиться, не підписані. Непорядок. Підпишіться, не лінуйтеся. Дорогі во Христі, на другу неділю вже маємо вербну неділю. В'їзд Ісуса в Єрусалим. На цім тижні буде останні вже сороковусти, в середу, п'ятницю ми молимося літургію преждосвячених дарів, потім молимося парастас за померлих сороковусти. Хто ще не був на сороковустах за цілий піст, а дав на сороковусти, це дуже добре, але треба, щоб ви прийшли. Маєте середу і п'ятницю. Прийдіть, принесіть пожертву від себе. Не просто гроші принести, принесіть пожертву на панахидний стіл. Не то, що отець дуже хоче, щоб ви йому там принесли там якісь конфети, чи цукор, чи гречку. Принесіть і покладьте. Потім помираємо, і ви скажете, якби я була знала або знав, що принести на панахидний стіл це таке важне, я би кожен день ходила і носила. Тому я вам просто кажу, щоб ви не казали, що ви не чули і не знали. Скористайтеся нагоду, коли за померлих є молитва. Обов'язково принесіть, купіть 3 цукерки. Реально 3, купіть одну апельсинку, принесіть і поставте. Хліба, булочку купіть маленьку, яку найдешевшу. Не знаю, яка у нас зараз булка найдешевша. Принесіть і покладьте. Щоб від вас було приношення, це дуже важливо є. Не гроші, не нічого інше. Принесіть на панахидний стіл щось від себе, щось із продуктів. Ми практично, коли нас є там більше, чи ще, коли ми ж теж купляємо, я ж за своїх теж, за тата, за діда, за бабу, за всіх своїх так само. Ми давали на це. І я купляв парастас. Як я поставив його там на стіл, то я вже не буду його брати до хати та їсти, бо тому що я приніс його, і ми його роздаємо. Ми маємо сусідів, ми маємо військових, ми маємо волонтерів. Я знаю, куди роздати. І тому як принесу, там є там більше там чогось, певно, що діло, ми то роздаємо. Але участь має ваша бути. І це стосується не тільки моєї парафії, це стосується тих, хто мене дивиться. Не забувайте принести до церкви на парастас хоч щось.
Я бачу, мені прислали фотографії. Подивіться, кілько нашому отцеві нанесли там на парастасі. Ну там така гора ціла того всього, так? Дорогі мої, не переживайте, отець цього не з'їсть і продавати не буде. Завжди, коли є чогось багато, це є нагода роздати комусь. А сьогодні потреба є, і сьогодні є куди давати. Так що я думаю, що Господь Бог тим всім покерує.